Ті, хто читає це особливе послання, роблять це особливо уважно. Початок Божого творива. Що ви думаєте про Христа? Чий він син? Матвія двадцять два, сорок два. Це питання мало багато відповідей. Якби теологія була більше біблійною, а менше славословною, то вона зробила б цю тему яснішою для всіх. Доктрина Трійці абсолютно суперечить Писанню і не має навіть одного вагомого вірша на свою підтримку, коли відкинути добре відому всім фальшиву вставку в Івана п'ять сім і коли правильно розуміти Івана один один. Ми радимо, якщо хтось із читачів не розуміє ясно цієї теми, прочитати уважно з молитвою сімнадцятий розділ Євангелії святого Івана. Послання